В Україні виготовлятимуть новітні ліки від раку. Медичні закупівлі уклали угоду про це зі швейцарською компанією. Це препарати, зокрема, для лікування раку легень та грудей. Зараз упаковка, я ж подивилася, коштує близько 60-100 тисяч гривень чи навіть більше. Чи вплине якось локалізоване виробництво на ціну, побачимо, але онкопацієнти дуже стежать за такими новинами, бо для них це життя. Далі більше. Мене звуть Ольга Читайло, підписуйтеся на канал, щоб отримувати достовірні новини про здоров'я першими. Отже, наша розмова про рак, зокрема про міфи. Тобто, чули, можливо, спеціалізоване лікування тільки погіршує стан, це все фармбізнес, онкодіагноз – це вже смерть, раніше раку не було, треба обов'язково їхати за кордон, бо тільки там врятують. Це спростуємо, ну і пояснимо, що робити, щоб не пропустити, коли є підозра чи вже діагноз рак. Липень, до речі, місяць поінформованості про саркому та рак кісток. Отже, діагностика. Я тут хочу розповісти про досвід моєї родини, тому що 2 роки тому діагноз рак яєчників встановили моїй мамі. І як це було, вона відчула, що збільшився живіт і стало менше сил. Пішла до сімейної лікарки, там їй сказали, що у її віці, тоді 82 роки, то нормально. Вона пішла у приватну клініку на УЗД, і вже на УЗД було видно дві величезні пухлини на двох яєчниках. Але УЗД – це не підстава для діагнозу. Отже, що робити? Вибираємо заклад, а спеціалізований, вони є в кожній області. Ми обрали інститут раку, тому що я живу в Києві. І далі такі кроки. Направлення від сімейного. Далі вас приймає клінічний онколог. Потім, наголошую, в нашому випадку він спрямував до хірурга. Потім була операція і потім хіміотерапія, тобто хіміотерапевт у тому ж таки закладі нас приймав. Але наголошую, що це був наш алгоритм, діагнозів онкологічних є багато і кожен випадок індивідуальний. Але все ж таки, все починається з направлення сімейного, реєстрації в конкретному закладі і запису на первинний візит. Треба готуватися, що це черги довгі і в них треба буде відсидіти багато часу, якщо це, звичайно, державна лікарня. І це дуже нешвидко. І якщо випадок нагальний, ну, зізнаємося, так, тобто якщо людині діагностують чи підозрюють рак, то це нагально, то такі черги дратують. І ці дослідження, які робили моїй мамі, можна було, в принципі, зробити безкоштовно. Але саме через черги, а також вік, ну і діагноз, який вже впливав, ми робили деякі в приватній клініці, але давайте послухаємо, що каже лікар щодо того, як готуватися до прийому, що запитувати, які кроки необхідні. Інеса Гойванюк, онкохірургиня, директорка Global Medical Knowledge Alliance. Про це послухайте її.
Як підготуватися до консультації з лікарем-онкологом? Насамперед вам варто взяти з собою ваші попередні аналізи, лабораторні інші інструментальні методи дослідження, наприклад, КТ, МРТ, ПЕТ-КТ, якщо таке було виконано, ендоскопічні втручання, гастроскопію чи колоноскопію. Всі результати цих обстежень потрібно взяти з собою. Обов'язково також попередню медичну документацію або виписки, якщо такі наявні.
Важливо підготувати інформацію про сімейний анамнез, тобто якщо в історії вашої сім'ї або родини було захворювання на рак, про це повинен знати лікар. Обов'язково зазначте препарати, ліки, які ви приймаєте на постійній основі під час консультації з лікарем, а також розкажіть про ваші скарги та задайте питання, які вас турбують найбільше.
Ну і перш ніж я продовжу, запитайте себе, коли ви востаннє перевірялися в лікаря. І якщо це було давно, то запишіться. Краще попередити хворобу, ніж згодом лікуватися. Ну і, власне, тепер про те, як не пропустити. Я вже розповідала, що моя мама просто була уважною і звернулася до лікаря, але попри те, що вона була уважною, їй діагностували рак на третій стадії, тому що планових чекапів вона не робила. Також випадково виявили онкологію у лікаря-гінеколога Сергія Бакшеєва, і він саме завершив лікування від раку підшлункової. Прошу послухати його історію.
Я є хворий на рак підшлункової залози. Я виявив рак підшлункової залози практично рік тому, десь приблизно в ці дати минулого року, і у вересні місяці я був прооперований в Національному інституті раку в відділенні підшлункової залози. Рак в мене був виявлений випадково під час профілактичного огляду, тому я наполягаю на онкоскрінінгах і на профілактичних оглядах.
Ну і взагалі чекапи потрібно проходити регулярно. І є прописані алгоритми, які саме чекапи, для яких хвороб, зокрема попередження онкологічних хвороб треба проходити. І тут я теж хочу говорити, щоб говорили лікарі, а не я.
Скринінг колоректального раку в Україні полягає в здачі тесту на приховану кров або фекального імунохімічного тесту один раз на 2 роки після 50 років і для чоловіків, і для жінок. З метою скринінгу раку грудної залози жінкам рекомендовано виконувати мамографію кожних 2 роки після 50 років або ж із 40 років для жінок із групи ризику. Для скринінгу раку шийки матки застосовується ПЛР-тест або ПАП-тест для жінок віком 30-35 років і до 55 років один раз на 10 років. Для жінок, які живуть із ВІЛ-СНІД з 25 років, рекомендовано один раз на 5 років. Багато людей вважає, що якісним методом раннього виявлення злоякісної пухлини є онкомаркери. Онкомаркери – це білок, який може вироблятися самою пухлиною або організмом у випадку злоякісного захворювання у відповідь на пухлину, але онкомаркер не може бути самостійним методом діагностики раку. Онкомаркер може бути складовою в комплекті діагностики або ж моніторитися у пацієнтів з історією захворювання для відслідковування перебігу ремісії.
Ну і, власне, тепер щодо того, де лікуватися, я вже говорила, що в Україні ви можете вибрати будь-який заклад, який вам зручний, онкологічний, спеціалізований, і там пройти лікування. Ну, а рекомендація: краще все ж таки погугліть, порозпитуйте перед тим, як йти на лікування. І є, до речі, практика, коли людина йде не в конкретний заклад, а до конкретного лікаря, який там працює. І є ще одне негласне правило – брати декілька думок, повірте, це нормально. І лікарі реагують на це нормально, принаймні ті, з якими я спілкувалася. Багато одразу шукає можливості виїхати за кордон. І тут ми плавно переходимо навіть не до міфів, а, власне, більше до упереджень щодо онкології. Я часто чула таку думку, що за кордоном врятують, а у нас тут значно гірше. Так, дійсно, є випадки, коли там кращі можливості, я зараз поясню, які це випадки. Але перш ніж їхати, зважте багато моментів. По-перше, скільки часу ви витратите і чи не втратите ви дорогоцінний час, тому що буде потрібна якась реєстрація, треба буде чекати прийому у того ж таки лікаря за кордоном. Є мовний бар'єр, це також важливо в комунікації з лікарями розуміти, що він тобі говорить. У випадку маминого діагнозу сенсу їхати не було, тому що насправді всю допомогу, і я неодноразово звірялася з різними іноземними протоколами, вона якісно отримала в Україні. Якби їй були потрібні нові дорогі препарати, то дійсно тоді був би сенс їхати нам за кордон, тому що, наприклад, ту ж таки таргетну терапію, яка коштує десятки тисяч гривень за упаковку, наша держава не компенсує. А от за європейські країни, наприклад, Польща чи Німеччина, вони компенсують. Рішення залишитися в Україні також ухвалив Сергій Бакшеєв. Послухайте, чому.
Я можу порівняти, тому що я спілкувався з лікарями 5 країн. І мене запрошували, я зразу відмовився від намагання лобіювання медичної евакуації зі своєю хворобою, тому що я вважаю, що є люди з фронту, є наші військові, яким це більш потрібно, ніж мені. Я сказав, що я не поїду за кордон лікуватися за рахунок держави, тому що я займу інше місце, іншої більш гідної для цього людини. Але за власний кошт я розглядав різні держави, спілкувався з лікарями Сполучених Штатів Америки, з Южної Америки, з Німеччини, з Італії, і з нашим лікарем по підшлунковій залозі, він сам з Грузії, але він працює теж в Німеччині, які сказали, що Сергій, рівень оперативної хірургії українців Найкращі, не найгірші у світі. Тому те, що тобі зможуть зробити в Україні, не факт, що це буде гірше, ніж в Німеччині. І тому я обирав Україну і оперувався в Національному інституті раку. Національна служба здоров'я України забезпечує пацієнтів, хворих на рак, необхідними діагностичними і лікувальними засобами.
Ну і тепер про гроші. Я вже говорила, у яких випадках потрібно було платити, тобто коли ми хотіли просто зекономити час, а в державній клініці це було неможливо. А от хімія, наприклад, була безкоштовна, абсолютно. А планові КТ зараз мама проходить, вони абсолютно безкоштовні теж. І я помітила, наприклад, що деколи пацієнти про якісь такі можливості просто не знають, і тож комп'ютерну томографію чи МРТ роблять у платних клініках, наприклад. Хоча можна безкоштовно записатися, так це довше, так це треба за місяць, за кілька тижнів, так результату от ми чекаємо вже понад тиждень, але є зараз можливість почекати. Але це безкоштовно. Ну і нарешті міфи. Коли ми дізналися про діагноз, то я отримала дуже, і мама отримала багато повідомлень від знайомих, більш знайомих, менш знайомих, про те, що є альтернативні методи лікування, ну, наприклад, там гриби, сода, про те, що треба покаятися і таким чином вилікуватися. Одразу скажу, там не було жодних сумнівів, одразу ми вирішили, що це буде звичайне лікування, те, яке по протоколу, яке є доказовим. Але мені було цікаво, тому я шукала якісь клінічні дослідження. По-перше, клінічні дослідження було цікаво пошукати на ті ліки, які приписали моїй мамі. І там все чітко і зрозуміло, але, наприклад, той же паклітаксел, так, який їй кололи, він на рослинній основі, з кори тихоокеанського тису він зроблений, робили його раніше. Тобто так, природа може лікувати, але в цьому конкретному клінічно дослідженому, затвердженому препараті, який має чітку доказову дію. Якщо ми говоримо про якісь там гриби чи соду, то, звичайно, дослідження не знайшла. Стосовно грибів, якісь маленькі дослідження локальні десь у Білорусі знайшла, без якогось там наукової серйозної бази, і, звичайно, це ну, не підстава для того, щоб цим лікуватися. Ну, але і основне, що я не знайшла тих людей, які вилікувалися реально такими методами, тобто коли це були якісь там знайомі знайомих, і тут потрібно розуміти, що, зважуючись на такі методи лікування, так звані народні, ви просто втрачаєте час, а Основне лікування треба проходити те, яке за протоколом. Так, хімія, вона дійсно, це складно. І я бачила по моїй мамі, що воно складно і так воно впливає на імунітет. Але якщо вона подіє, то організм відновиться, організм відновлюється там впродовж кількох місяців, впродовж року, відновлюються всі показники, але головне, щоб вона подіяла. І таким чином ви просто врятуєте життя. Тепер стосовно того, що от, власне, раку раніше не було. Ну, якщо подивитися там дослідження, то археологи знаходять рештки, там, яким по 1500 років, так, і потім під час досліджень виявляють, що там людина померла від онкологічної хвороби. А зараз більше діагностують, і ми просто маємо більше інформації про це, але рак, він був і раніше. Ну і про діагностику, власне, ще один міф, і це теж дуже помітно, коли ти озвучуєш людям, знайомим онкологічний діагноз, про те, що це вже все. Так, якщо дійсно рак діагностований на пізній стадії, то лікування значно складніше. А якщо він діагностований на ранній стадії, то залежно від типу раку можна вилікувати і може бути без рецидиву. Тому важливо все робити вчасно, проходити чекапи, намагатися виловити, запобігти або виловити на ранній стадії. Тобто це піклування про себе, це вклад у власне здоров'я, ну і, звичайно, це продовження життя. Тому підписуйтеся на наш канал для того, щоб отримувати найновішу достовірну інформацію про здоров'я. Вже готуємо для вас наступний випуск.